Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічну класичну модель від швейцарського бренду LOUIS ERARD. Попрошу вас всіх підписатися на канал, щоб раптом не пропустити нові огляди цікавих годинників. Ця модель відноситься до колекції LOUIS ERARD Heritage. На циферблаті присутня індикація годин римськими цифрами і хвилин рисками. На місці шести годин розміщено віконце з індикацією дати. Завдяки скосим краям та рамочці створюється ефект глибини. Під апертурою напис Swiss Made. В середній частині циферблату гільоше. На ньому помістили назву бренда та Automatic. Тут дійсно стоїть механізм з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу. Використовується калібр на базі E T A двадцять вісім двадцять чотири, запас ходу тридцять вісім годин, двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, двадцять п'ять каменів. Побачити частину механізма можна через прозоре віконце на задній кришці. Циферблат захищено стійким до появи подряпин сапфіровим склом. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Усі грані мають дзеркальне полірування. Діаметр складає сорок міліметрів. Комплектується ремінцем із натуральної шкіри. Складна застібка. Коштує цей годинник трохи більше однієї тисячі доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!